З цього, з церкви виходить, лю-, виходять люди, які тут ховалися. Страх. Ну, так якось обійшлося тут. А тоді нічого нема. Світу нема, газу нема, треба виживати. Ну, свої будинки, якось там щось є. Але момент, да, картопля є, консервація якась є, а хліба нема. А хліба нема. І тоді по-, розуміємо, о, о, хліб усьому голова. Не суп не йде, не борщик не йде. Хлібчик. Хлібчика б нам. Виходить пастор Олексій і виносить отаких два батончики, спекли тут. Отаких два батончики. Ріжуть по навпіл, роздають нам. Люди добрі, я принесла, як дяку, будь ласка, принесіть отой пиріг, що я спекла. Ви знаєте, і тоді кинулися, всі сусіди вийшли. Для мене це була така радість. Ми побачили один одного. Отак. Оце такий я пиріг спекла. Але люди добрі, оцей пиріг, кусочок цього пирога не вартий отой крихти, що ми брали з того батончика. Він не буде таким смачним. Як ми зраділи, що оцей хлібчик у нас є. І тоді ми, і знаєте мене, що, що ще? Ви з-, я вчителька, і я так придивлялась до, до людей, що оце у нас тут люди жили, і ніхто не виявився хапугою. Всі потрошку брали. В-, воду, ага, колодязь, як гарно. Калітка відкрита, приходять. Вибачте, туалети закриті. Приходить, у нас виявився туалет у дворі. Це теж була розкіш, розумієте? Ну, і, але героїзм цієї церкви я коли побачила, звільнили нас. Ну, ми зраділи. Ясно, що ми зраділи, пішли танки, ну якось щось там. Пішли каравани з е, допомогою. Караван приходить.
І оці жіночки, які тут, і, і літні, і молоді чоловіки, їм все це треба було перетаскати, розібрати, ро-, щоб роздати людям. Хвала, оце могла б стала б на коліна, не встану вже з колін. <laughs> Нема вже, мені вісімдесят років оце виповнилось. І вони все це витримали. Вони все це витримали. Вони все це роздавали. Тому я прийшла з великою, ви повинні пишатися, що ваша церква так вела себе достойно.
Ми Ісусом Христом пишаємося.
Дякую вам, пане Олексій, дякую.
Слава Господу.
Що могли, те і робили.
Да.
Більше не могли.
Да. Так що, але мені, знаєте, трошечки зараз і сумно. Знов ми за своїми парканами. Думаю, ну, то так, знаєте, глянеш у вікно, ага, стоять, розмовляють двоє. Побігли, а що там розмовляють, а ми так один з одним, стільки про, один про одного узнали, то борщик комусь одніс, то супик комусь поділився, ну, борщу наварили велику кастрюлю, на що ж? А на кострі як маленьку варить, тільки велику. Значить, розділишся вже цим борщем, давайте, бо він же скисне там, бо він... куди воно? Що це таке? А тепер знову ми за парканами сидимо, у нас вже свої якісь там рози обрізаємо, дерева стрижемо. А так хочеться, щоб знов щось нас.